В Івано-Франківській мерії відзвітували про низку земельних торгів, які дали додаткові надходження до міського бюджету. Їх провів Департамент комунальних ресурсів. За останній період відбулися понад двадцять земельних аукціонів у електронній формі.
Якщо говорити по двадцять другому році, будь ласка, наступний слайд, то було проведено три торги, залучено до місцевого бюджету один мільйон шістсот тридцять тисяч гривень. Досить такі непогані торги були по промисловій і е, по Присмашівській, де виросло відповідно майже в два рази сума орендної плати від першочергової до остаточного завершення. Якщо беремо двадцять третій рік, то було проведено вже, так як я говорив, дев'ять земельних торгів. Це є торги з права оренди і з права власності. Зокрема, були такі досить показові торги. Лавинсько два А, право оренди від стартової ціни п'ятдесят шість тисяч. Переможець здобув перемогу за кінцевою ціною два мільйони п'ятсот гривень. Так, бачимо, що виросла стартова ціна майже більш ніж в двадцять разів. Ну і в двадцять четвертому році вже проведено, так як я говорив раніше, десять торгів. Так, залучено до місцевого бюджету шість мільйонів двісті шістдесят дві тисячі.
Нині на обліку профільного департаменту близько півтора тисячі діючих договорів оренди землі. Їхня загальна площа – більше тисячі гектарів. В основному земельні угіддя мають цільове призначення для здійснення різних видів господарсько-економічної діяльності.
Сума річної орендної плати становить вісімдесят мільйонів сто тридцять одна тисяча гривень. Також є цікава така, будь ласка, наступний слайд, аналітика в розрізі сіл, так, то бачимо двадцять третій і двадцять четвертий рік порівняння. І загалом по селах від у розрізі самої оренди місто орендна плата додатково укладено договорів дев'яносто шість по селах, так, на загальну суму один і двісті двадцять мільйонів у дві тисячі двадцять третьому році. По місті Франківську сто п'ятдесят шість мільйонів, сто п'ятдесят шість, вибачаюсь, договорів на суму сім мільйонів дев'яносто три тисячі. І у двадцять четвертому році по селах тридцять вісім додатково договорів на загальну суму сім мільйонів чотириста двадцять п'ять тисяч гривень.
Також профільний департамент акумулює до бюджету надходження від оренди комунальної власності. У розпорядженні його фахівців близько чотирьох сотень договорів оренди нежитлових приміщень. Уляна Николюк, Андрій Буцяк. Новини на вежі.